Під їхнім чітким наглядом кордон України, зокрема та його частина, що на території Житомирської області. Саме вони контролюють державні кордони із трьома країнами, з якими межує наш регіон – Польща, Білорусія та Росія. У день свого ювілею прикордонники стверджують, мають потужний потенціал задля реалізації свого обов'язку.
На сьогоднішній день особовий склад регіонального управління показує зразки відданості служіння нашій державі. Завдяки е, турботі держави, президента, уряду ми сьогодні тут демонструємо зразки новітньої техніки, наші досягнення.
Вагомі досягнення управління відзначають і представники влади усіх рівнів, і обласні, і міські посадовці висловлюють гордість за роботу прикордонників та обіцяють підтримувати їх фінансово.
І якраз і службовці, і всі ті, хто працюють в управлінні, люди, які відповідально відносяться до своєї справи. Я хотів би щиросердечно від влади подякувати, подякувати за службу, за те, що вони оберігають кордони нашої держави. І ми, влада, будемо все робити для того, щоб допомагати, допомагати зміцнювати матеріально-технічну базу і бути завжди поруч із службовцями, які оберігають наші кордони.
І мені, як цивільній людині, надзвичайно приємно, що сьогодні по рівню технічного оснащення, по рівню оснащення комп'ютерної і іншої техніки прикордонники займають провідні місця у наших Збройних силах.
Ми пишаємось тим, що Північне регіональне управління Державної прикордонної служби розташоване в місті Житомирі. Місто Житомир здавна була столиця прикордонної служби і Російської імперії, і взагалі Київської Русі. Ми сьогодні столиця Волинського краю, але ми маємо кордони з трьома державами – це Білорусія, Польща і, відповідно, Росія. У нас найкращі прикордонники, я їх щиро вітаю з ювілеєм.
Слова привітання та вдячності посадовці підкріпили відзнаками та преміями за сумлінну працю.